десяте квітня. Пам'ять преподобного Ісихія Єрусалимського. Святий Ісихій був вірогідно уродженцем Єрусалиму. Завдяки близькості до святих місць і пильним роздумам над Святим Письмом він набув рідкісного знання про Бога. Таке тісне спілкування зі Словом Божим спонукало Ісихія віддалитися в пустелю, де він у собі самому зібрав чесноти, які вражали його у самітниках Палестини. Близько чотириста дванадцятого року патріарх Єрусалимський Іоанн звелів йому прийняти священний сан і оселитися у Святому Граді, щоб прикрасити церкву Воскресіння скарбами своєї мудрості. Згодом він став одним із найкращих помічників патріарха Ювеналія у богословських і екзегетичних питаннях. Святий Ісихій взяв участь у боротьбі із несторіанською єрессю, захищаючи, подібно до Кирила Олександрійського, православне вчення про особу Христа. У житті святого Євфимія Кирил Скифопольський називає Ісихія богословом і вчителем церкви, чиє світло просвіщає увесь Всесвіт. Про нього розповідали також, що він залишив тлумачення майже на все Святе Письмо, підкреслюючи в ньому моральне і духовне значення Ветхого Завіту. До нашого часу збереглися його коментарі на Левит, книгу Іова та Псалми. Наділений рідкісним красномовством, святий Ісихій виголошував проповіді на честь святих і свят церковного року, дивовижна сила яких заснована на священному писанні. Він справедливо заслугував шанування і захоплення всієї церкви. Святому Ісихію також приписують твір про трізвіння і чесноти, який був адресований його учневі Феодулу і увійшов у відомий святоотцівський збірник «Добротолюбія». Згідно із ним, трізвіння є шлях до всіх чеснот і всіх заповідей Божих. Воно дає, настільки це можливо, точне знання про неосяжного Бога і відкриває приховані божественні таємниці. Воно спонукає до виконання всіх заповідей Божих, як Ветхого, так і Нового Завіту, і наділяє всіма благами майбутнього віку. Власне, воно і є чистота сердечна, але дістається воно дуже дорого. Якщо подвизатися у трізвінні ума тривалий час, то воно стає провідником, що веде нас дорогою правильною і угодною Богу, і дає нам доступ до споглядання. Супутницею трезвіння є увага. Постійна увага, вказує святий, веде до внутрішньої непохитності. Переконуючи кожного християнина, будь то монах, а чи мирянин, творити молитву, автор не перестає наполягати. Якщо ти хочеш справді зробити свої думки чистими, живи у блаженній безмовності і наглядай за своїм серцем із легкістю, яку Ісусова молитва дасть твоєму диханню, і через небагато днів ти отримаєш те, чого шукав.
Преподобний Ісихій відійшов до Господа, імовірно, через кілька років після Халкідонського собору чотириста п'ятдесят першого року.